Карта дня. Які події вас нині очікують? А очікує вас приємне спілкування з усіма, з колегами, з друзями, з рідними, з близькими, з випадковими знайомими, десь в черзі в магазині, десь в автобусі разом їхали. Це буде досить гармонійний день, день, коли ви матимете в основному позитивні емоції. День, коли поряд будуть позитивно налаштовані люди. І навіть якщо й трапиться хтось такий не сильно задоволений життям, то ця людина швидше за все біля вас надовго не затримається цього дня і настрій вам не псуватиме. Для романтичних стосунків це взагалі ідеальний день. День кохання, день романтики, день взаємопорозуміння, день, коли вам настільки класно разом, що як в тій рекламі, і нехай весь світ зачекає. От все, що можна сказати чудового про романтичні стосунки, буде цього дня у вашої пари.